Отже, поговоримо про те, що насправді відбувається тепер в системі нашої зірки Ра і Гая. Підготовка цієї системи до переходу завершена, і ми знаходимося в переході. Наша планета і система нашої зірки готові до інтеграції нових енергій. Більше того, ці енергії надходять, і ми інтегруємо їх. Поглиблюються, поглиблюються і розкриваються форми переходу, формується нова енергетична система, нова структура і геометрія системи. Дух людства підіймається до вищих вібрацій. Планета насичується випромінюванням добра, любові і іншими енергіями, які раніше були перекриті фільтрами і не досягали нашої системи. Над системою тринадцять нот звучать і створюють потік енергії, що насичує, очищає нашу систему Ра-Гая. Над системою розкриваються і звучать атрибути архангельських сімей. Більш того, ісконні енергії предстоящих перед троном Творця всього сутнього фазеків прокинулися і відновляються і трансформуються для явлення серед людей. Знову сяє Вселенський храм любові, створений Осірісом і Ісідою, і все це створює і активує в системі особисту відповідальність кожного життєпотоку. Прокидається розуміння необхідності оновлення. Кожен, яв... кожен сприймає і являє своє космічне начало, кожен відкриває серце любові і добру. Кожен складає свій кармічний пазл. Кожен став на шлях еволюційного розвитку, проявляються вищі сили у розкритій, у більш розкритій свідомості кожного. Добро і любов перемагають. Але ще дуже багато тих, що спить. Але кожен може стати на шлях переходу і пройти його. Кожен може, чи стане і пройде.
Отже, ми, діти Твої, молимо допомогти нам в процесі переходу іменем правди істини. Добро перемагає зло. Ми, діти Твої, молимо активувати енергетичне поле планети для пробудження сплячих, остаточного пробудження. Ми, діти Твої, молимо всі процеси переходу провести по милосердному плану Творця в гармонії і любові Його. Ми, діти Твої, молимо активувати всі серця людства і проявити в єдинстві любов єдиного, неосяжного, всемогутнього, всемилосердного і відновити христосвідомість кожного. Ми, діти Твої, молимо відновити могутність і явити сили добра для отримання остаточної перемоги над злом. Ми, діти Твої, молимо. Ми, діти Твої, молимо. Ми, діти Твої, молимо. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Амінь і амінь.